Прийшла главная і її подчинений Ед. І оце вони вже вийшли все. Ми з роботи йдемо, а вони вийшли на тропу не війни, а на тропу дежурства. Ед, да? Ед. Ед вийшов дежурить. Перед дежурством. Давай. Перед дежурством Едік должен прийняти пищу. Он оно харчі не їдять, дивіться. Ед, это, это, красотка. Красотка. Ти чого не їси он собачий корм? Ні? Тобі чисто парне м'ясо. Оце вона лягла. Все, Ед побіг он. Шукать, що ти там побачила? Що? Залази під ноги, бо тіньок. Давай я тебе заховаю. Хоп, хоп. Ось вона сидить. Отак. І блохи. Висмикує блохи, пожалуйста. Ед уже десь побіг провіряти, чи закрили всі поміщення. Все, вийшли. Це я на проходній. Це вони все на проходній вже дежурять.